Отож, це ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1, і маємо приємність у нашій студії вітати нашого гостя. Це Віталій Микитенко, співзасновник та виконавчий директор першої онлайн-радіостанції аудіокниг в Україні «Slúhavka». Вітання, пане Віталію, дякуємо, що завітали до нашої студії і раді вас вітати у Луцьку.
Добрий день.
Вітаємо.
Я також дуже радий бути у Луцьку. Прекрасне місто. І сподіваюся, ми ще не один раз з вами зустрінемося.
Ми теж на це розраховуємо. І, пане Віталію, знаємо, що до Луцька ви приїхали неспроста. Вчора у Луцьку відбулася презентація вашої нової онлайн-радіостанції, поки що єдиної в Україні аудіокниг «Slúhavka». Розкажіть, будь ласка, про сам проект, як давно він стартував, яка його мета, які цілі і чи є вже якісь результати?
Так, якщо говорити, коли стартував проект, то це 1 вересня цього року.
Угу.
Тобто, ми можемо говорити про місяць роботи, ми називаємо це тестовим режимом, але тестовий режим показує, що на аудіокнижки в Україні є попит, як і у світі загалом, тому що беремо статистику за останні роки, галузь аудіокнижок пожвавлюється на 25% по світу щороку, в Україні з 21 по 23 рік в 10 виросла.
Тобто буквально недавно.
І за один рік до 22 і до 23 в 10 виріс інтерес і слухачів, і покупців.
Угу.
Тому це цікаво. Як
З чим ви це пов'язуєте? Чому така зацікавленість саме до аудіокниг, як ви вважаєте?
мені здається, це походить від зайнятості людей насправді, тому що якщо брати Україну, найчастіше слухають бізнес-літературу або психологію. І людина їде за кермом, їде на роботу чи кудись вімкнула, та тому що зараз ми переживаємо досить динамічні часи, треба постійно рухатися, щоб бути на плаву, і це допомагає сконцентруватися.
Правильно, так?
І також нам до команди потрапило дослідження, що 50% сприймають книжку візуально, коли читають, а 50% цього не можуть зробити. Ми не говоримо про людей з, наприклад, вадами зору, ще щось. Просто от людина може на слух сприймати краще набагато, ніж візуально. І коли з'явився якісний контент, коли люди зрозуміли, як це може бути, вони потрошку переходять. Але те, що ринок буде існувати, це 99%.
Угу. То розкажіть про сам концепт вашої радіостанції «Slúhavka», тобто ви берете аудіокниги і крутите по радіостанції, чи яким чином це відбувається?
Так, в нас в етері є літературні передачі, книжкові огляди, також є саме записи, виготовлені нами аудіокнижки для українських авторів. Це все міксується, це завжди мікс, і от перший місяць нам показує, яка аудиторія нас слухає, вікова, які регіони частіше, де наш прайм-тайм, і ми також це шукали.
Угу.
А
А чи можете поділитися цією інформацією?
Так, цікаво, які регіони?
Так.
регіони насправді для мене дуже радує, що практично вся Україна була задіяна.
Угу.
Ми говоримо і про Захід, і про Схід, це прекрасно.
Угу.
Центральна Україна насправді слухають більше на заході України.
Угу.
Прайм-тайм у нас 8 ранку. От 8 ранку були найвищі цифри в моменті, скільки слухачів є, і будемо під це вже підлаштовувати наш етер.
Угу.
Якщо говорити про концепцію радіослухавка, ми зараз безкоштовно беремо всіх авторів, які мають аудіофайл, який підходить по якості, для того, щоб популяризувати взагалі українську літературу серед слухачів, читачів. Це диджиталізація без скорочень чи адаптації.
Угу.
Але крім того, що є радіоетер, інтерв'ю з авторами, також у нас є партнерська студія звукозапису, де ми виготовляємо книжки, де записуються зірки українського шоу-бізнесу.
Угу.
По якості ми відповідаємо всім стандартам якості. Не просто, щоб це сказати, а навіть якщо ми кудись демо надсилаємо, це беруть вже в аудіокнигарні. Ми надсилали по Україні найбільше аудіокнигарні по світу і лише схвальні відгуки.
Угу.
Віталію, а що це за література? Як ви підбираєте?
Чи є там українська класика?
Українську класику ми самі обираємо, що записувати. У нас перша книжка – це Олена Пчілка «Товаришка», тому що в нас є також редакторський цех в команді «Slúhavka», якщо беремо співзасновників, працює 14 осіб зараз.
Угу. Угу.
У нас є редакторський цех, і ми вирішили все-таки почати з Олени Пчілки. У нас є про це на радіо також. Чому? Спеціальна позначка. І також все інше зараз це або автори, які прийшли з запитом виготовити аудіокнижку у нас, або огляди зарубіжної літератури, щоб український читач чи слухач також був в контексті того, що відбувається в світовій літературі, щось порадити, можливо, відкрити, тому що це все-таки взаємопов'язані речі. Якщо ми зробили хороший книжковий огляд, людина перейшла або сходила в книгарню, взяла собі книгу, або в аудіокнигарню клікнула, купила собі книгу і знову наситилася. Тому що читання зараз переходить від елітарності, як було колись, вже і до сфери розваг, і взагалі до абсолютно нормальної частини побуту будь-якого українця чи українки.
Це чудово, насправді. А щодо сучасної літератури? Чи може, наприклад, сучасний автор прийти до вас, попроситися записати, так, щоб потім був розповсюджений?
Ми можемо розібрати нашу першу авторку Рената Літинська. Рената часом пише, збірка оповідань дебютна. І оскільки з першого місяця вона зараз є в етері радіостанції, ми допомагаємо їй також з проведенням презентації. Робили їй презентацію в місті Києві. З першої збірки вона зараз виходить вже на той етап, що вона буде заробляти з цього кошти. Ті, що вклала, і вже заробляти кошти по популяризації, в неї все ростуть, цифри ростуть, підписники ростуть.
Угу. Угу.
І це абсолютно правильна історія, тому що медіапідтримка необхідна авторам.
А розкажіть, будь ласка, ще стосовно того, де можна знайти вашу радіостанцію, як її слухати і яким чином можна згодом знайти ті самі книги, які можна почути на радіостанції, де вони згодом знаходяться.
Та, ми пишемо в будь-якій пошуковій системі, наприклад, Google «Радіослухавка». Перше посилання, переходимо на наш сайт, є кнопка, натискаємо і слухаємо в вільному доступі. 24/7 з будь-якої точки світу. Також у нас, вже можна анонсувати, будуть дві точки FM-діапазону на Черкащині спільно з улюбленим радіо. 50% Черкащини покриває цей сигнал, і також радіослухавка, наші програми будуть звучати в етері улюбленого радіо.
Угу. А чи плануєте застосунок, чи, можливо, він вже є?
Застосунок плануємо, але в 2024 році, тому що, знову ж таки, ми на ринку лише місяць, ми хочемо подивитися, як це розвивається, але навіть по тому інтересу в соцмережах, який ми бачимо від ЗМІ, від цифр в соцмережах, 28 тисяч охоплених облікових записів лише в Інстаграмі за місяць, 15 тисяч охоплених записів у Фейсбуці.
Угу. Угу.
Зараз там YouTube також починаємо розкручувати. Найняли Олександра Рибку, це рекламник солов'їного шоу. Якщо ви чули, в Ютубі є таке шоу про українську мову. І от, дивлячись кейси його роботи, нам дуже захотілося попрацювати з ним. І нам так само говорить, що з січня можна буде говорити про цифри понад 20 тисяч переглядів з кожного відео.
Угу. Угу. А що це за відео? Та що?
Так, і як можна придбати потім ці книжки? От ви розказували про те, що і за кордоном є така вже сформована якби техніка, так, як це все відбувається.
Так, абсолютно, взагалі, абсолютно точно.
Чи це прийде в Україну?
Ми зараз уже стаємо свідками, що контент в більшості може ставати платним, якщо ми говоримо про якісний контент. Зараз, наприклад, той самий бокс не можна подивитися без підписки.
Угу.
В європейських країнах це абсолютно нормальна практика, так само, як з музикою, тому що цифрове піратство – це найгірше, що могло статися з творцями. Так чи інакше, люди, автори, музиканти, режисери отримують набагато менше роялті, і в них, як мені здається, опускаються руки, щоб творити далі, тому що в усіх є соціальні потреби, треба йти працювати, годувати сім'ю і так далі. І зараз Україна, на жаль, по авторському праву, по захисту інтелектуальної власності є країною третього світу. Умовно того ж самого Гаррі Поттера, бестселер, який знають всі, права на озвучку не продають в Україну, тому що правовласники не бачать механізмів, де ми зможемо захистити
Угу.
цей твір, щоб його не скопіювали і просто так не розповсюджували. Але ми обов'язково до цього дойдемо спільними зусиллями, тому ми зараз Безкоштовно для українців, для українок, всіх бажаючих, хто хоче насититися українською мовою, черпнути її прекрасні <laughs> слова і взагалі. Знаєте, література, вона завжди лікує. Так чи інакше, нам писали в коментарях, що мені допомагає ваше радіо впоратися з тривожністю. І це і хороша медитативна історія, і хороша історія просвітницька. Український ринок буде розвиватися через те, що ми бачимо вже, наприклад, кроки такі, як створення онлайн аудіокнигарні Абук. Вони 4 роки займаються своєю діяльністю, і зараз в них понад 700 тисяч скачаних додатків. З цього додатку неможливо скопіювати, і вони перші, хто почали, мені здається, от саме так боротися, коли в це ніхто не вірив. Але Київ Букфест, будь-яка статистика показує, що ми всі рухаємося в правильному напрямку, і це буде. Наші автори записуються в нас, ми виготовляємо і передамо зараз на співпрацю саме з Абук. Найкращі відсотки по роялті отримують наші автори, і їхня книжка продається. Ми згадуємо їхнє оповідання, наприклад, в нашому етері і вказуємо, де можна придбати повну версію. Це корисно для автора, корисно для книгарні, корисно для індустрії в цілому.
А Віталій, розкажи, будь ласка, стосовно якраз вашої команди, хто це, як взагалі знайшлися, як об'єдналися?
Так, в нас є 4 співзасновники.
Ну, ви один із них, так?
3. Я, Москаленко Євген, головний продюсер, Вікторія Ділай, головна редакторка, Сергій Бойко, співзасновник та контент-менеджер. Ми всі були знайомі до, так чи інакше. Вікторія, якій прийшла в голову ця ідея зробити щось таке з аудіокнижками, вона мама двох дітей, і вона була в декреті. Вона дуже любить читати, в неї все життя пов'язане з книгами, і вона каже, я просто не могла встигати це робити.
Угу.
Нема часу з дітьми взяти книжку, а якщо написати ту ж саму книжку в інтернеті якусь, це або жахлива якість, так чи інакше, або немає україномовної версії, і було неможливо щось хороше послухати. Ми розуміємо, що радіо не може закрити всі ці потреби там на вибір слухача, але навпаки в фоновому режимі для себе можна відкрити щось нове, про що ти навіть не думав. І вона до нас звернулася, а ми з Євгеном Олександровичем взагалі з музичної сфери. Наша діяльність пов'язана з музикою давно, і в нас були всі потужності для того, щоб цим займатися. Ми обговорили, почався процес реалізації. В нас є зараз 4 диктори. Це заслужена артистка України Анна Заклецька, Денис Денисенко, професійний телерадіоведучий, Радіо Промінь, Радіо Культура, Григорій Бакланов, актор театру, кіно, дубляжу та озвучки, відомий всім, мені здається, за роль Лавріна в «Спіймати Кайдаша», та Сергій Левчук понад 200 книжок записав, в тому числі для порталу Абук. Є редакторський цех на чолі з Вікторією і очільниця редакторського цеху також Валерія Сергієва. Вона також є редакторкою проєкту «Рід».
літературознавиця. Тому наші літературні передачі – це завжди ексклюзивний контент. Це не просто десь копіювати, ставити. Люди проживають, описують. Ольга Погореляк, Олександра Кирик, Дарина Пастернак, рекламник Олександр Рибка, піарниця Марія Літинська і Петро Петрович, наш юрист.
Нормальна така команда.
Так.
<laughs> Можна йти вперед, так?
Тобто ми насправді зібрали команду, яка може створити контент.
Ну, професіоналів, певно, так, які в темі.
Так, це лише професіонал, не для того, щоб сказати, а правда, в кожного є чи освіта, чи навички і величезний досвід.
Досвід величезний.
Але ми як створюємо аудіоконтент, команда частина команди його поширює, тому що не можна зробити добре і потім, щоб воно залишилося. В інших людей також є місія показувати цей контент далі, який буде на користь всім, тому що це безкоштовно. Можна послухати для слухачів, а автори, якщо комусь подобається, отримують з цього роялті, якщо людина перейде і купить його книжку.
Чи для дітей щось плануєте?
Так,
Може, якийсь окремий блок, чи ще все разом?
ми зараз формуємо дитячу рубрику для дітей. Вечорами це буде все-таки в форматі, мені здається, вечірньої казки, тому що нашим людям це дуже подобається. Знаєте, нам це полюбилося давно, і всі звикли взагалі, казка для цього існує, щоб перед сном дітей наситити приємними емоціями. І зараз ми формуємо і також запрошуємо авторів. Якщо в когось є аудіофайли ваших творів, надсилайте нам на слухавку, пошта радіослухавка@gmail.com. Ми обов'язково розглянемо. Якщо це буде підходити, ми поставимо це в етер. Але
Ну, діти люблять дуже театральні всякі вистави. Ну, тобто, щоб це не просто була там начітка, а звуки якісь там, щось там гриміло, бігло.
так,
Ну, от, чи плануєте?
це також буде. Це залежить взагалі від формату самої казки. Якщо говорити про співпрацю з Анною Заклецькою, вона також на Суспільному озвучує казки. Я пам'ятаю першу, другу послуху, я не уявив іншого голосу, який б може...
Угу.
Вона також мама трьох дітей, в неї це вже просто і досвід, в неї вже це в ДНК.
Досвід є. Так.
Вона читає, і це дуже розслабляє, це дарує реальне тепло від прослуховування.
Ну так, от я пам'ятаю, малою була, що ці старі платівки, і там були записані казки.
Так.
Ну, на жаль, тоді ще вони були російською мовою, але тепер є перспектива, що вони будуть українською.
Ми цього навіть і не згадуємо зараз російською мовою. У нас були запити на запис книжок російською, ми відмовили. Єдина історія, яка може бути, це зараз ми ведемо перемовини. Там трилер геополітичний про російсько-українську війну, про розвідників українських, які ведуть операції на території ворога. І там є від персонажа книжка української, але від персонажа російського є от пряма мова.
Такі слова, ага.
І мені здається, їх можна залишити, щоб люди не розслаблялися, тому що дуже багато наративів, що вони слабкі, вони всі там якісь не такі, але війна триває і забирає щодня сотні життів. І треба розуміти І ставитися до ворога як до ворога. Не треба думати, що це якісь слабаки, які прийшли там в валянках і з камінням, в них також все є. І цей трилер може показати, що це планувалося десятки років тому. І ми хочемо залишити там російську мову, щоб ми знали ворога в обличчя, щоб ми чули цю мову і розуміли, що це наш ворог. Тобто наша позиція така, ми б її лишили, зараз це обговорюється, але щоб показати обличчя ворога, без оцих кривлянь, знаєте, що можна ту російську прочитати, прохрюкати. Ні, не хочеться. Ми хочемо, щоб люди зрозуміли, хто їхній ворог, і це також закарбувалося назавжди.
Пане Віталію, чи можете трішки розповісти про все-таки вашу мету, вашу цілі, стратегію, можливо, на найближчий час, чи на півроку, на рік?
Так,
Як ви бачите своє майбутнє?
насправді, якщо говорити зараз про місію, тому що це завжди місія, як би це десь пафосно не звучало, але справи залишаться справами, а те, що після нас залишиться, або ми почнемо, тому що перша онлайн-радіостанція залишиться назавжди першою.
Угу.
Ми хочемо розвивати українську культуру, тому що, на нашу думку, українська мова, українська література та історія необхідні. Вони формують це крислате дерево, яке називається українська культура. Це перше, щоб кожен, хто захотів, знаєте, щоб не було моменту, що а я не знав, а не було доступу до чогось, тому що хтось не хоче платити за контент, і ще можна це розуміти. Безкоштовно. Але я згоден. Але для тих просто, хто хоче зайти або не має змоги, але хоче, будь ласка, заходимо безкоштовно, слухаємо радіо, дивимося наш YouTube, слідкуємо за анонсами в соціальних мережах, і все буде прекрасно.
Угу.
Якщо говоримо вже про професійну складову, то ми хочемо допомогти побороти цифрове піратство в Україні, і щоб в подальшому, якщо ми подивимося на це через 5 років, наші автори зможуть краще заробляти, наша індустрія буде сильнішою, і це дасть тільки розвитку, тому що в таких умовах створюються, я впевнений, створюються культурні надбання зараз, літературні, але їх треба знайти і показати. І от ми дивимося на це так, а далі це вже створення і розважального контенту, яке так чи інакше буде робити людей освіченішими.
Якісно, розважально.
Та, обов'язково.
Чи плануєте регіональні якісь редакції?
Ми думали про редакцію, я вам не скажу. В нас була думка створити ще декілька студій звукозапису по обласних центрах, тому що при наших потужностях зараз в Києві ми можемо робити 8-10 книжок на місяць. Так само, як Абук. Це величезна, як їх називають, машина аудіокнижок в Україні, вони самі їх створюють, найкращі диктори так само.
Угу.
І ми дійшли от за перший місяць, ми зрозуміли, ми можемо робити 8-10 книжок. Але багато запитів, як ми говорили про статистику, хто нас слухає, багато запитів є саме з заходу України, від авторів.
Угу.
І їм їздити в Київ дорога, ночівля, харчування, потім ще запис. Це також багато для кого накладно. І ми хочемо також вкласти свої кошти для розуміння радіослухавка. В нас немає дотацій, в нас немає спонсорів проєктів. Це 4 співзасновника, які вклали свої гроші в це.
Угу.
І так само ми думаємо далі створити студії по різних обласних центрах країни, в центрі, на сході, де можливо, на заході, щоб осередки були, автори з'їжджалися, могли там пропрацювати, щоб всім було легше і далі через Київ уже зведення і на аудіокнигарні, і також на етерфери.
На черзі.
Так. Нам дуже сподобалось у вас. Це правда, приємне місто, дуже такий легкий ритм. От те, що насправді ми видихнули, ми змогли видихнути, тому що після Києва, а тут все так розмірно, от мене це здивувало найбільше. Але я залюбки, якщо тоді у нас вийде це зробити у Луцьку, залюбки, Євген Олександрович також за кадром погоджується.
Угу. Ну і розкажіть про найближчі плани, та то сьогодні ви ще в Луцьку, але сьогодні маєте бути в Володимирі, і де наступні презентації?
Так. Прес-тур наш триває. Сьогодні також у нас Володимир, далі Львів, потім Чернівці, Кам'янець-Подільський та Вінниця.
Угу.
І повертаємося до Києва, тому що треба працювати. Ми розуміємо, що показати. Ми спеціально зараз не беремо рекламу у блогерів, ми не беремо рекламу в якихось пабліках про місто, щоб нагнати людей і зробити картинку. В нас були міста з повною посадкою, були міста, де було дуже мало людей. І ми до цього ставимося досить, знаєте, по-філософськи. Ми хочемо розуміти справжню картину, яка відбувається, справжній інтерес, і ми ніде не анонсуємо, що ми записуємо авторів.
Угу.
У нас є дорожній комплект обладнання, ми це в книгарні є просто ставимо, такий бекграунд кав'ярні йде, тому що там кава десь, кава-машина, але прекрасно чути твори.
Угу.
І в Хмельницькому ми записали, мабуть, 10 авторок, які прийшли.
Ого.
У нас затягнулася презентація, але я вам скажу, що це дуже якісний матеріал. З того, що ми слухаємо на радіостанцію, прийшло не лише люди не до кінця зрозуміли, що нам треба аудіофайл, вони надсилали просто свої твори, то понад 200 запитів за перший місяць.
Угу.
І Хмельницький нас тоді от саме тим, скільки авторів прийшло, і не всі записалися, ще хтось пішов, бо мав якісь справи, вони не до кінця розуміли також, що це відбувається. Тому що ми знаємо, якщо ми анонсуємо, скажімо, на професійне обладнання, ми вас запишемо, поставимо на радіостанцію, прийдуть люди. Але щоб отримати оцю користь, а нам треба розуміти, скільки справжніх таких очей, що горять.
Угу. Ентузіастів таких.
Та, і от їм нам і хочеться допомогти, бо ми в своєму роді також ентузіасти, робимо це на ентузіазмі, тому що нам це хочеться. Знаєте, робочий день мій, і, наприклад, Євгена Олександровича триває з 9 по 23. В працівників інших абсолютно нормальні умови праці, а я не згадаю, коли я повертався раніше, ніж о 23 за перший місяць додому, щоб вийшов зі студії.
Угу.
Але мені кожен ранок хочеться йти, тому що є відчуття, що ми робимо хороші проекти. Похідний проект – це «Освітарня» від Антона Бондаренка. Це київський молодий чоловік, який вчителює і який вчить людей української мови, історії та літератури. Я вам всім раджу також підписатися в інстаграмі на канал «Освітарня». Дуже корисна річ, яка допоможе нас наповнити і мову, і взагалі полюбити, знаєте, це по-новому. Для тих, хто ще тільки або хоче перейти на українську мову, не знає як.
Угу.
Замість репетиторів ще чогось. Це прекрасна альтернатива почитати його інстаграм, і я впевнений, після першого дня багатьом людям <laughs> там до вечора їхня взагалі мова зміниться. Це дуже корисні проекти, я вважаю. Ми йому зараз знімаємо на YouTube подкаст, то з жовтня можна буде подивитися також канал «Освітарня», шукайте і вчіться.
Угу. Ну і пане Віталію, на сам кінець, то які у вас є, так би мовити, методи комунікації, зворотнього зв'язку з вами, як до вас можна достукатися, знайти вас, поспілкуватися, про щось домовитися?
Так, ми можемо. Та, це соцмережі, такі як Instagram, Facebook, там є можливість написати повідомлення, також закріплений в Фейсбуці номер телефону, на який можна телефонувати.
Угу. Угу.
Він також є в інших месенджерах. Можна написати, можна зателефонувати. На нашому сайті radiosluhavka.com також є чат, туди можна написати, багато запитів приходить туди. І, звісно, Gmail пошта radiosluhavka@gmail.com.
Що ж, будемо на цьому завершити нашу розмову.
Так, дуже вдячний вам.
Дякуємо за спілкування, дякуємо за те, що завітали до нашої студії, до нашого міста.
Це сильно і це дуже надихає.
Дякуємо за цей проект, за вашу ідею, яку ви реалізуєте. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, що сьогодні в студії Громадського інтерактивного та Радіо 1 спілкувалися із співзасновником та виконавчим директором першої онлайн-радіостанції аудіокниг в Україні «Slúhavka» Віталієм Микитенком. На все добре, пане Віталію, тримайтеся.
Дякую вам, дякую за приємну розмову. Обов'язково ще побачимося у Луцьку.
Дякую.
Так.